Доброго дня. І було питання таке в коментарях, як я міняю скелетні гілки. Тобто стара скелетна гілка, ось, о, бачите, ось вона стара була, росла. Я її замінив ось на молодий побіг. Це було зроблено 2 роки тому. Абрикосі цей вже років 15. Все, бачите, тут те ж саме зроблено. Тут те ж саме зроблено. Ось. Бачите? І далі, бачите, ось випустив жировий побіг. Ось один, ось другий. Отакий побіг. Оцей побіг ми залишаємо на заміну оцеї гілочки. На цей рік вона ще залишається. На наступний рік вона убереться і переведеться на оцей побіг. Або, здрасте, або на оцей побіг. Тому що це було зроблено 2 роки тому назад. І вже списиків плодових тут немає. Бачите, всі втекли на периферію. Тому цю гілку ми будемо теж міняти. Міняти таким же самим чином. Обрізаємо тут і получаємо тут опять жировий побіг. І на ньому вже будуть образування молодих гілочок. Я роблю так, може, хтось робить по-другому. Дякую, кому сподобалось.